Наступна методика, яку я вам пропоную, це радість, коли можна почуватися добре. Пропоную вам зробити із дитиною серію малюнків на різну тему. Можливо, це буде малюнок прогулянки вулицею, яка була такою красивою та квітучою. Можливо, це через малюнок сказати комусь «я тебе люблю» або «мені так добре». Можливо, це буде малюнок райдуги, яку побачила дитина, і вона для неї є такою фантастичною та яскравою, і вона хоче це відобразити в малюнку. Можливо, це буде солодкі, теплі і добрі чиїсь обійми. Зробіть цю серію малюнків з дитиною, те, що буде її наповнювати і давати їй радість. Якщо дитині складно малювати, да, складно щось пригадати або придумати якусь певну тему, ви можете використовувати зображення, переглядаючи які ви згадуєте приємні радісні моменти з дитинства, де помагайко в полі, да, серед квітів пам'ятає їхній запах і їхню красу, де дитина, може, просто відпочивала і їй приємно це згадати. Або як вона когось обіймала, або чекає когось в обійми. Або, можливо, їй снився дуже красивий сон. І вона так хоче про нього розповісти, який був для неї яскравим, теплим і наповнюючим.